Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо таке питання, як і чи взагалі можна продати квартиру без згоди другого з подружжя. Тобто мова йде про спільне сумісне майно, тобто майно, яке було придбано в шлюбі. І, відповідно, є спільним сумісним, неважливо, на кого воно оформлено. Тобто треба розуміти, що, наприклад, ви оформили квартиру на себе, але вона була придбана під час вашого офіційного шлюбу, і вона не є вашою, вона є спільною з вашою, як то кажуть, другою половинкою. Да? Тобто це спільне сумісне майно. І якщо ви не оформили його відразу, там п'ятдесят на п'ятдесят, а оформили на когось одного, це все одно спільне сумісне майно. І чи ви продовжуєте перебувати в шлюбі, чи ви вже розірвали шлюб, яким чином можна його продати? Взагалі, без згоди другого з подружжя спільне сумісне майно продати фактично неможливо. Тобто для реалізації майна потрібна згода другого з подружжя, чи яку він надає в момент угоди особисто, будучи на ній присутнім, чи якщо він не може, він може видати нотаріально засвідчену заяву, яка надається при його відсутності. Це за умови, якщо ви не спробували довести, що спільне сумісне майно, яке ви хочете продати, є вашою особистою приватною власністю. І тоді, щоб продати таке майно, яке було придбано у шлюбі, без згоди другого з подружжя, вам потрібно подати в суд і визнати рішенням суду це майно вашою особистою приватною власністю. Якщо у вас буде таке рішення, ви зможете продати майно без присутності і без згоди з другого з подружжя. Чи перебуваєте ви в шлюбі офіційно, чи вже розірвали шлюб, це не важливо. А також є ще один варіант, це якщо у вас існує відповідно шлюбний договір, де розподілено все ваше майно і ваші правовідносини по цьому майну, чи у вас існує нотаріально засвідчена заява другого з подружжя, який відмовився від претензій на це майно. І знову ж таки ви можете бути як продовжувати бути в шлюбі, чи шлюб вже розірвано. Тобто ось тільки за таких умов можна продати майно без присутності чи без згоди другого з подружжя. Тому, якщо вам це було корисно, підписуйтесь на наш канал. І якщо вам потрібна наша допомога з вирішення будь-яких питань, пов'язаних з сімейним правом, чи з розподілом майна, з аліментами, з розірванням шлюбу, наші фахівці будуть завжди до ваших послуг. Всім успіхів!